Вітаю! Ви знаєте, у нас в країні сформувалось якесь особливе уявлення про те, які машини можна вважати такими, які дарують задоволення. Вважається, що ми повинні мати потужність, бажано більше, ніж заводські специфікації, називатись така машина має BMW, ну чи на крайняк Volkswagen. Більшість хот-хетчів чи якихось спецверсій звичайних машин у нас відсутні на ринку, а ті, що продаються, зазвичай коштують приблизно стільки, скільки їх звичайні модифікації. І загалом нікому не цікаві. До того ж, у нас якось відсутнє розуміння у людей, що можна отримувати задоволення від звичайної машини. Вона не обов'язково має бути з максимальним двигуном чи в якійсь спортивній версії. І сьогодні я хотів розказати про одну з таких машин. Знаєте, ще з 80-х років в Європі було прийнято навіть звичайні бюджетні машини робити такими, які можуть цікаво їхати, давати задоволення від керування. Ті ж самі гольфи, перші фієсти, фокуси і так далі. І сьогодні я розкажу про одну з таких машин. Це Nissan Micra K11, це друге покоління, випускали з 92 по 2002 рік. Це максимальний двигун для Мікри 1,4 на 82 сили. Але насправді вона від літрової, яких більшість, окрім двигуна, не має фактично ніякої відмінності. І я впевнений, що це машина, на яку ви б ніколи не поглянули і не задумалися взагалі, що вона собою являє. І на її прикладі я хотів би розказати про ту базу, як взагалі було прийнято робити машини, і як звичайна машина може приносити задоволення. По зовнішності у нас тут, ну, все звичайно. Це, знову ж таки, це найбюджетніша машина, яка була тоді у Nissan, одна з найдешевших. Вона була дуже популярна в Європі, особливо в Британії. Якщо ми заглянемо в салон, там також буде все цілком звичайно. Сидіння тут більше схоже на сидіння від Таврії, ніж від якоїсь нормальної машини.
Але у мене навіть немає регулювання водійського сидіння по висоті. Тобто я фактично не можу налаштовувати нічого. Кермо регулюється по висоті, але діапазон цього регулювання, ну не знаю, градусів 5. Але при цьому я сів, у мене навіть лежать лопатки на спинці сидіння і ідеально по рукам, практично ідеально по педалях. У неї є другий ряд. Там, в принципі, можуть сісти дві людини, може навіть три. Там є багажник, можете мені повірити, там навіть запаска лежить. Але вся цікавість у цієї машини в тому, як вона їде. Оці базові цінності того, як повинна відчуватись машина, вони якось відходять останнім часом на другий план серед нових машин. І в нашому сприйнятті, в нашій країні чомусь починають вважати, що задоволення від керування може дарувати тільки якась спеціально зроблена для цього машина. Хоча це насправді зовсім не так. У нас тут звичайна підвіска, спереду Макферсон, ззаду балка. Балка тут трохи цікавенька, тут до балки ще прикріплено два важелі, які, в принципі, допомагають цій машині підрулювати трохи в повороти. Звичайний мотор без фазорегуляторів, без гідрокомпенсаторів, без нічого. Ну і по цим самим цінностям. Вона моментально реагує на газ. У нас 2000 обертів, третя передача, я натискаю, вона одразу починає їхати. Те ж саме можна сказати і про гальма. Гальма тут теж суперзвичайні, спереду диски, ззаду барабани. Але, ну, досить інформативна педаль і дуже гарно вона реагує на сповільнення. І, в принципі, цих гальмів їх навіть вистачає при активній їзді. Тобто вони не перегріваються, в принципі, не б'є і все з цим в порядку. Зчеплення також звичайне, хороше, зрозуміле зчеплення. Воно не таке ватне, як іноді буває, знаєте, коли не можеш сказати, коли воно бере, який у нього хід. Тут все зрозуміло. Із здивувань тут є куліса. Тут на диво короткий хід перемикання передач.
Нагадує якось Хонду. Ну, він для звичайної заводської машини, я б сказав, максимально короткий і дуже приємне відчуття по вибору передач. Шумки у нас нема, після 60 шумка зникає і, в принципі, не з'являється. Але я б не сказав, що хочеться вийти з цієї машини на швидкості 110. Терпіти можна, з огляду на те, що машина важить 870 кг. Це, в принципі, було очікувано. Але чим далі, чим цікавіше. Кермо. Кермо тут просто на рівні, ну не знаю, кращих вагів. Це гідропідсилювач, звичайно, як раніше скрізь робили. Воно дає всю інформацію, яку ти просто можеш отримати від керма. Ну, практично. Трошки трафіку. Щойно ти його відхиляєш, таке логічне, зрозуміле наростання. І якщо б ми їхали зараз не по ідеальній дорозі, а по такій дорозі, яка є суцільною латкою, як у нас це часто буває, ну, вона передає увесь цей профіль на кермо, але при цьому не передає удари. Тобто зусилля зроблено от саме так, щоб отримувати від нього задоволення навіть на невеликій швидкості. Я навіть зараз не перевищую, тут обмеження 90. Я заходжу, я легенько відхиляю це кермо і отримую серйозно від цього задоволення. Ну, тут підкинемо третю. Цей двигун, не дивлячись на те, що він супер простий і звичайний, він тягне практично скрізь. У нього максимальний крутий момент на 2800 обертів. І от зараз ми будемо виходити з цього повороту. Давайте це зробимо на третій передачі. От у нас 2000 обертів. Ми натискаємо і ми поїхали. Так, це не дизель, це не турбомотор. Але він їде, він тягне в місті його за очі, на трасі його, в принципі, достатньо. І навіть можна отримувати задоволення від прискорення.
І це ми, вважайте, з вами їхали по місту. Тобто ми ніяк не перевищували швидкість на прямій, в поворотах. Але що буде, якщо виїхати ось так покататись по гарній дорозі, як я це роблю зараз? Навіть їдучи абсолютно спокійно, ну я просто отримую чесне задоволення від перемикання цих передач, від цієї короткої куліси чіткої, від цих гальмів, які вони по інформативності, як вона відкликається на акселератор. І особливо це кермо, ну це дійсно дуже високий рівень по зусиллю, по емоціям, яке воно дає. Але є ще шасі. І шасі тут на не менш високому рівні знаходиться, ніж кермо. Реакції, в принципі, вони нормальні, тобто вона приймає маневр, вона не особливо крениться. Взагалі підвіска, так, жорсткувата, але не дубова абсолютно. І найголовніша перевага цієї підвіски, вона у тому, що їй абсолютно по барабану, по якому покриттю ви їдете. Чи буде це асфальт з суцільними латками, з ямами, чи навіть якась гравійна дорога, вона практично не пробивається ніколи і вона не передає оці удари вам ні на кермо, ні на сидіння. Тобто так, ви відчуваєте, що ви їдете по поганій дорозі, ви відчуваєте, що підвіска така плотна. Але трафік, трафік, трафік. Але дійсно на цій машині, ну, на ній приємно їхати. Навіть по підвісці. Вона, не сказав би, що особливо крениться. Ці крени, вони непомітні. А от саме як у неї налаштована повертаємість, це ота сама база, яку потрібно знати, яку потрібно відчути для того, щоб розуміти взагалі, як повинна їхати машина. Вона дуже нейтральна, але не така нудна нейтральність, як буває, знаєте, інколи у європейських машин. Тобто вона не пропихує морду в поворотах, вона... А ну, перегазовочку.
І вона не намагається постійно довернутись в будь-якій ситуації кормою. Вона їде от саме так, як ви просите її їхати. Тобто ви заїхали, підгрузились, так, у неї високі, вузькі колеса, вона підломилася на цих колесах і заїхала. І заїжджає вона навіть під газом, і оця підвіска цікава з цими двома важелями, прикріпленими до балки, вона... Ох, хорошо. Вона дійсно довертається, тобто в останній фазі повороту, починаючи десь з середини, вона так довертає, і машина дійсно відчувається нейтральною, у неї нема блокування, нічого цього нема. Але це дійсно приємно, і от вам цікаво, вона важить 870 кг, ви це відчуваєте. Вам дійсно цікаво так під'їхати до повороту, скинути передачу з перегазовочкою, під перегазовку чудово підходять педалі, і заїжджаємо під зброс. Оп, і вона довернулась. Абсолютно жодних питань. Це дійсно машина, на якій можна навчитися от працювати з вагою, з інерцією, з реакцією підвіски на ваші рухи. Звук двигуна, він тут присутній, це заводський повністю вихлоп. І він не напрягає, це не найкрасивіший звук, але він є, і він теж додає якоїсь нотки шарму до цієї машини. 5, 6 і третя заходить. Тут заїдемо, підгружаємо, підгружаємо морду. Оп, і вона заїжджає. Так, у неї є крен, цей крен абсолютно інформативний, він не надлишковий. Вона не їде на боку, знаєте, коли ви заїжджаєте в повороти. От вона зараз повністю завалилась по морді, але вона все одно продовжує заїжджати, якщо ви не дебіл. Ця машина – це та сама база, яку ви повинні знати, якщо ви хочете дійсно отримувати задоволення від машини, розуміти, як машина їде. І ці машини, вони коштують близько $2000 у нас на ринку. Так, вони у більшості своїй будуть літровими, але літровий мотор він також буде їхати, просто він не буде настільки еластичним, як цей 1.4.
Тому дякую за перегляд. Купуйте дійсно цікаві машини і побачимось.